Вітаю вас на каналі Архіви Минулого, де ми досліджуємо найзагадковіші теорії про наше минуле. Сьогодні я хочу розповісти вам про теорію, яка змінює наше розуміння древньої історії. Ця теорія стверджує, що до Великого потопу наша планета була справжньою лабораторією життя. Уявіть собі світ, де поряд з людьми жили гноми, ельфи та велетні. Ці істоти не були плодом фантазії, а результатом генетичних експериментів древньої цивілізації. Якщо ця тема здається вам захоплюючою, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Древні тексти згадують про загадкових творців, які володіли неймовірними технологіями. Археологічні знахідки підтверджують існування технологій, які важко пояснити для того часу. Давайте разом зануримося в цю неймовірну історію та розкриємо таємниці нашого далекого минулого. Згідно з цією теорією, високорозвинена цивілізація створювала різноманітних істот за допомогою генетичної інженерії. Шумерські тексти згадують про анунаків, які змішували глину з божественним диханням. Вавилонський епос про Гільгамеша описує зустрічі з істотами надприродної сили та розуму. Єгипетські папіруси розповідають про богів з головами тварин та людськими тілами. Грецькі міфи повні історій про кентаврів, мінотаврів та інших гібридних створінь. Скандинавські саги детально описують світ дев'яти королівств з різними расами. Кельтські легенди розповідають про сідів та данайців, древніх мешканців Ірландії. Індійські пурани згадують про дайтів, ракшасів та інших нелюдських істот. Китайські хроніки описують драконів та фенхуанів як реальних створінь древності. Що якщо всі ці міфи насправді є спогадами про реальні події? Напишіть у коментарях, яка з цих древніх традицій здається вам найбільш правдоподібною. Найцікавіше в цій теорії – конкретні місця, де нібито проводилися ці експерименти. Храм Артеміди в Ефесі був одним з семи чудес древнього світу. Його розміри та складність архітектури викликають питання про справжнє призначення. Археологи знайшли під храмом складну систему підземних лабіринтів та камер.
Лабіринт Мінотавра на Криті також міг бути генетичною лабораторією, а не в'язницею. Гори Тепуї у Венесуелі залишаються одними з найзагадковіших місць планети. Ці гори ізольовані мільйони років, мають унікальну екосистему та дивні геологічні утворення. Місцеві індіанці вважають ці гори священними та забороненими для відвідування. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз для нових цікавих розслідувань. Дослідники знаходять на Тепуї залишки споруд, які не можуть пояснити сучасною наукою. Генетичні експерименти древніх творців нібито призвели до появи різноманітних мутантів та химер. Палеонтологи регулярно знаходять кістки створінь, які не вписуються в еволюційну теорію. Гігантські скелети людей заввишки до 5 метрів знаходили по всій планеті. Черепи з подовженими потиличними частинами виявляють в Перу, Єгипті та Росії. Кістки тварин з неможливими анатомічними особливостями зберігаються в приватних колекціях. Петрогліфи по всьому світу зображують істот, які не схожі на відомих тварин. Древні скульптури показують гібридів людини з різними тваринами в реалістичних деталях. Фрески в єгипетських гробницях демонструють процеси, схожі на генетичні маніпуляції. Мегалітичні споруди
слугувати не тільки храмами, але й науковими комплексами.
Стоунхендж, Гебеклі-Тепе та інші древні споруди мають незрозумілі технічні особливості. Їхнє розташування та орієнтація вказують на глибокі знання астрономії та фізики. Згідно з теорією, порушення природного балансу призвело до глобальних катастроф. Геологічні дослідження підтверджують, що близько 12 тисяч років тому відбулася планетарна катастрофа. Льодовиковий період закінчився раптово, що спричинило глобальні повені та зміни клімату. Мамонти та інша мегафауна вимерли практично миттєво в геологічних масштабах. Рівень Світового океану піднявся на 120 метрів за короткий час. Багато древніх цивілізацій зникли саме в цей період без видимих причин. Атлантида, згадувана Платоном, могла бути однією з таких цивілізацій. Лемурія та Му в Тихому океані також зникли в цей же час. Що цікаво, практично всі культури світу мають легенди про Великий потоп.
Напишіть у коментарях, чи вірите ви в можливість існування таких древніх цивілізацій. Антарктида в цій теорії відіграє особливу роль як останній притулок древньої цивілізації. До льодовикового періоду Антарктида мала помірний клімат та була населена. Карта Пірі Рейса XVI століття показує Антарктиду без льодового покриву. Радарні дослідження виявили під льодом структури, схожі на древні міста. Озеро Восток та інші підльодовикові водойми можуть зберігати сліди древнього життя. Температурні аномалії в деяких районах Антарктиди вказують на підземні структури. Магнітні аномалії континенту не мають природного пояснення за сучасними теоріями. Експедиції до Антарктиди часто
засекречуються без очевидних наукових причин. Міжнародний договір про Антарктиду обмежує дослідження певних районів континенту. Деякі дослідники припускають, що під льодом зберігаються технології древньої цивілізації. Кліматичні зміни можуть скоро розкрити ці таємниці, приховані під товщею льоду.
Найтривожніший аспект цієї теорії стосується сучасних генетичних досліджень та їхніх можливих наслідків. Сьогодні людство знову досягло рівня технологій, який дозволяє втручатися в генетичний код. CRISPR та інші методи редагування генів відкривають неймовірні можливості. Створення генетично модифікованих організмів стає звичайною практикою в науці. Експерименти з гібридними ембріонами людини та тварин вже проводяться в лабораторіях. Клонування складних організмів перестало бути фантастикою та стало реальністю. Штучний інтелект допомагає розшифровувати та модифікувати генетичні коди швидше, ніж будь-коли. Біотехнологічні компанії інвестують мільярди доларів у дослідження генетичної інженерії. Військові програми різних країн включають біологічні дослідження зі засекреченими цілями. Чи не повторюємо ми помилки древніх цивілізацій, які призвели до катастрофи? Поділіться в коментарях своїми думками про етичні межі генетичних експериментів. Паралелі між древніми текстами та сучасними науковими досягненнями справді вражають. Шумерські тексти описують процеси, схожі на штучне запліднення та генетичні маніпуляції. Індійські веди згадують віман – літальні апарати з детальними технічними характеристиками.
Книга Еноха розповідає про велетнів, народжених від синів Божих та дочок людських. Єзекіїль описує колеса в колесах з живими істотами всередині. Древні тексти майя згадують про пернатих зміїв, які навчили людей наукам. Тибетські рукописи розповідають про сини світла, які створювали нові форми життя. Мексиканські кодекси зображують богів, які змішували кров різних істот. Ці описи важко пояснити без припущення про реальні технологічні знання. Можливо, наші предки залишили нам попередження про небезпеки необмежених експериментів. Сучасна наука може підтвердити або спростувати ці древні свідчення. Отже, теорія про древні генетичні експерименти пропонує радикально нове розуміння нашої історії. Вона пояснює походження міфологічних істот як результат реальних наукових досліджень. Загадкові археологічні знахідки отримують логічне пояснення в контексті древніх технологій. Глобальні катастрофи минулого можуть бути наслідками порушення природного балансу. Сучасні генетичні дослідження потребують обережного підходу та етичного контролю. Історія може повторюватися, якщо ми не врахуємо уроки минулого. Нам важливо зрозуміти межі втручання в природні процеси та їхні можливі наслідки. Древні цивілізації могли залишити нам попередження через міфи та легенди. Подальші археологічні дослідження можуть розкрити нові докази цієї теорії. Час покаже, чи готове людство до відповідального використання генетичних технологій. Дякую вам за увагу до цієї захоплюючої теми про можливі таємниці нашого минулого. Підписуйтеся на канал Архіви Минулого для нових розслідувань загадкових історичних фактів. Ставте лайк, якщо ця тема здалася вам цікавою та варта поширення. Напишіть розгорнутий коментар про те, який висновок
робите з цієї історії. Чи вірите ви в можливість існування древніх генетичних технологій та їхнього впливу на сучасність?